Хочеш, щоб твої стріми з R.E.P.O стали ще божевільнішими? Тепер глядачі контролюють твою гру за допомогою інтерактивного моду від StreamToEarn для TikTok. R.E.P.O – це кооперативний хоррор, де ти збираєш цінні предмети в заброшених будівлях. Тепер твої підписники можуть перетворити гру на справжній хаос. Що можуть робити глядачі? Спавнити ворогів в сусідніх кімнатах, кидати предмети або товари для продажу, додавати або віднімати здоров'я, поповнювати або забирати енергію, змінювати ціни на 20% вгору або вниз у радіусі, знецінювати або видаляти випадковий предмет, надавати безкінечну енергію на 20 секунд, увімкнути швидкий біг. Як підключити мод? Перше. Завантаж і встанови StreamToEarn. Друге. Вибери шаблон для R.E.P.O. Третє. Встановіть мод. Вибери папку з грою за необхідністю. Запускай стрім, вмикай гру і дозволяй глядачам вирішувати твою долю. Якщо виникнуть питання, підтримка завжди на зв'язку.